Ну як же тяжко вимовляти ці приголосні звуки в англійській мові? Давайте тренуватися, я буду вам детально розказувати, як переробити свою м'язову систему і як правильно вимовляти ці звуки, щоб ми гарно говорили по-англійськи. Почали? Ольга Кармоді з вами, ваш вчитель англійської мови. Отож, наступна е, група звуків, з якими ми будемо сьогодні працювати, у нас буде приголосні звуки англійської мови. Деякі вимовляються так, як і по-українськи, деякі вимовляються зовсім по-іншому. Давайте подивимося на першу групу приголосних звуків. Воно, вони є П, Б, К, Г, Ф, В, М. Е, давайте не путати назви букв і те, як вони, звуки вимовляються у транскрипції. Якщо б я хотіла вам назвати ці букви, вони би називалися P, B, K, G, F, V, M. Але ми зараз говоримо про звукову систему мови. Треба запам'ятати, ми не говоримо про букви, і ми не говоримо, як букви називаються. Ми говоримо про транскрипцію і як ці звуки називаються, а як ці звуки вимовляються. От у нас є звуки П, Б, К, Г, Ф, В, М. Вони вимовляються в англійській мові трошки сильніше, з придихом. П. Український П, в українській Б, а в англійській Б. З придихом і чіткіше. От, наприклад, у нас є слова pipe, back, kite, grief, move, picket, cat. Ці приголосні вимовляються чітко. Чому вони вимовляються чітко? Тому що кінець слова, залежно яка там є літера, чи глуха, чи дзвінка, це може поміняти значення слова. І ви бачите, grief. Я чітко вимовляю кінець. Наступна група приголосних у нас буде Т, Д, Н. Вони приблизно вимовляються так само, як Т, Д, Н, але от дивіться, вимовіть слово Т по-українськи Т. Воно вимовляється не так чітко, і язик стоїть близько за задніми, за задньою частиною передніх зубів, так? Т. Але якщо ми вимовляємо Т, язик відсувається чуть-чуть далі. І вимовляємо це Т з придихом. Наприклад, tin, dot, nut, tongue. Знову ж таки, tin, dot, nut, tongue. Звуки Ш і Ч. Приблизно так само, як і в українській мові, але знову ж таки язик відсувається чуть-чуть далі по піднебінню назад. У нас є слово she, Ship, chair, she. Якщо б я хотіла сказати по-українськи, оце she, я би сказала she, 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 she. Але по-англійськи воно буде казати she. Чуєте, більш виразніше, і воно чуть-чуть язик назад відсувається. Група звуків Ж, Дж. Майже так само вимовляється, як і в українській мові. Різниця дуже маленька. Е, наприклад, у нас є слова pleasure, large, pleasure, large, дж. Вам просто треба запам'ятати, як оце дж пишеться в транскрипції. Бачите? Pleasure. Ви бачите оцю букву, звук написаний, і це означає ж. А оцей звук означає дж. Звуки с, з вимовляються майже як і в українській мові. У нас є sit, glass, passage, rose. І тут у нас іде камінь спотикання для українців. Звук Р, Р, Р. Якщо це ми дивимося на букву, вона називається R, так? Але ми зараз говоримо знову ж таки про транскрипцію, про вимову звуків. І оцей значок в транскрипції буде означати R, написання. Як він вимовляється? Я картавлю в українській мові, так? Я не вимовляю правильно українське «р». Але по-англійськи ми задіюємо ту саму частину язика, що і по-українськи. При правильному вимовлянні «р». Передня частина язика, вона під верхнім піднебінням, але вона не вібрує. І в нас виходить це «р», «р». От, наприклад, послухайте. Ring, red, street, hurry. Ring, red, street, hurry. Ring. Чуєте? Р, р, без вібрування. Р. І я бачу, що деяким людям дуже тяжко це, цей звук вимовляти, в них не виходить. Моя настірлива порада – просто тренуватися, слухати, наслуховувати оцей звук і старатися його вимовити. І з часом у вас ваша м'язова система буде перебудовуватися і вимовляти цей звук краще вже. Камінь спотикання номер який? Третій уже у нас. Th. Звук «th» вимовляється так, як і «с» українське, але під час вимови цього звуку наш язик ставиться між двома зубами «th», і під час вимови звуку воно відтягується язик назад, і у нас виходить звук «th», «th», з придихом «th», «th», «th». Тренуємося. «Th», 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 «th». Давайте подивимося на слова. Think, three, Think. Three. Think. Three. Також у нас буде вимовлятися звук the. The. Замість th у нас язик ставиться між зубами знову і вимовляється як the. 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 Незвичний е, звук для українців, правда, я мушу е, сказати. Але знову ж таки тренуємо the. І в нас є there, this. This is a table. Ось це є стіл. This is this. That. Той. This – цей. That – той. This. That. Буква L в транскрипції вона відповідає звукові Л, майже така сама і в українській мові. Ем, всі приголосні в українській мові можуть пом'якшуватися. Знову ж таки, в англійській мові вони не пом'якшуються. І тому моє ім'я Оля в Америці ніхто не може вимовити. Тому що американці, їхня м'язова система не привикла пом'якшувати звуки. І мій чоловік вимовляє моє ім'я як Оля. Звук В пишеться в транскрипцію як буква W. Що треба знати про цей звук? Ми складаємо губами, губи трубочкою і ми вимовляємо В. В. Наприклад, where, we, which, where, we, which. Звук Г вимовляється в англійській мові щось між середнім, між, між українським Г і Х. Послухайте, his. Я не говорю his, я не говорю his. Я говорю his. Щось середнє між ними. Him, his, horror, here. Бачите? Між г і х. Звук Й майже такий самий, як і в українській мові. You, year, yet. І останній звук, який ми будемо з вами тренувати сьогодні, це не звук Н, але він такий носовий звук Н, Н, Н. Як він вимовляється? Задня частина язика доторкається до на, у нас до піднебіння, і ми видихаємо повітря через ніс, і у нас виходить Н, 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 sing, sing, song, sing, song. Оце таке ви захворіли на, е, на кашель, на простуду, і ви не можете правильно говорити, е, вимовляти звук, і у вас виходить все таке через е, звуки через ніс. Оце отут така ситуація. Strong, sing, sing. Бачите, це н, н, десь там далеко в гортані. І ми видихаємо нарешті через рот. Н, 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 н. Добре. Це все на сьогодні. Оце всі звуки ми вивчили. Якщо ви будете знати, як ці звуки читаються, ви подивитеся словник, і у вас не буде проблеми знати, як вимовляються е, англійські слова.
Все на сьогодні, мої шановні глядачі. Побачимося з вами в наступному відео. Наше наступне відео буде вправа, де ми будемо читати прості англійські речення. Я буду внизу показувати вам транскрипцію під тими реченнями, щоб ви бачили і могли вивчати транскрипцію. Транскрипція дуже важлива. І ви знаєте, я бачу багато не тільки українців, які приїжджають в Америку, а людей з інших країн, які стараються швидко вивчити мову. І вони схоплюють ту мову з вулиці. Але, на жаль, на вулиці багато суржику, багато помилок. І люди запам'ятовують ті помилки, і вони вже постійно використовують мову з помилками. Мова їхня забруднена. Цього не треба допускати. Не треба вчитися з вулиці. Я настирливо вам рекомендую починати вивчати мову з таких базових пластів. Вимова, транскрипція, як кожне слово має правильно вимовлятися. Так само ми будемо проходити отак шар за шаром усі базові граматики англійської мови, граматичні теми англійської мови, щоб у вас оця база була добра мови. Е, я приїхала в Америку вже двадцять три роки тому, вже з доброю англійською, я викладач англійської мови. І я вам не можу розказати, скільки раз мені робили американці компліменти, що в мене така гарна англійська. І це дуже приємно, треба сказати. Тебе зовсім по-іншому сприймають, якщо ти можеш гарно, чітко, якісно, без помилок висловитися на англійській мові. Отож, шановні українці, вчимося, запам'ятовуємо і гарно говоримо по-англійськи. Я побачу вас у своєму наступному відео. Все добре!